Це е, приміщення пристосовано під пологову залу і одночасно операційну. В цьому приміщенні знаходиться і апарат штучної вентиляції легенів. Тут і ліжко для реанімації немовляти, і кардіотокограф, який призначений для того, аби контролювати серцебиття дитини ще внутрішньоутробно.
Олена Коротич показує укриття, яке облаштували у підвалі пологового будинку у Полтаві. Ремонт працівники закладу робили самостійно. Тут вже прийняли одні пологи.
Тут були технічні кімнати, які зовсім не були пристосовані для того, для того, аби надавати тут медичну допомогу. Поклали плитку, вона була частково була тут, частково ми її докладали, фарбували. Як от повітряна тривога, то і спускаються жінки, які перебувають, потребують медичної допомоги ургентної.
В укритті під час повітряної тривоги можуть перебувати пацієнтки, немовлята та персонал. Для цього тут є окрема кімната. Також відремонтували вбиральню та облаштували післяопераційну палату для матері та дитини.
Тут можуть перебувати жінки, які після операції або після пологів тільки-тільки, які відбулися. Є ліжка для новонароджених дітей. Світло тут забезпечено за рахунок нашого генератора. Маємо чотири виходи від селя. Є тут і вода, і є електрочайники, є посуд.
Техніку, медикаменти, білизну та хірургічні інструменти закладу надав фонд ЮНІСЕФ. Запасів вистачить щонайменше на півтора місяці, каже Олена Коротич. Скільки на облаштування укриття витратили грошей, не підраховували. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.